Привіт, мої хороші! Ну що, розповім вам трішечки про полотна, в чому різниця, на що звертати увагу. Поділюся своїм маленьким досвідом. Чому маленьким? Тому що ви знаєте, що я зовсім недавно почала розпис картин на полотні, тому що має значення, ви розписуєте на полотні чи на твердій основі, це може бути як і заготовка із дерева, це може бути пластик, да, коли глобуси розписували, це може бути розпис на стіні. Всюди є свої моменти, є свої нюанси, що на що впливає, це велика об'ємна картина, чи це маленька, і підхід різний, і замішування фарби, і так далі, і так далі. Повернемось до полотен. Що я хочу сказати? Є у нас найбільше там на ринку, да, таких фірм, це італійська фірма, італійська бавовна, середнє зерно, акриловий ґрунт. Ось, я думала, що все, що не наше, то є кращим, <laughs> да? Чомусь так у нас це все закладено. Тут іде така, така, таке плетіння цікаве, можливо, з цієї сторони вам буде більш видно. Сама тканина на просвічуванні, вона йде, звичайно, щільнішою, але через те, що тут видніються полосочки, так вони будуть горизонтальними. Якщо ви будете розписувати таку картину, то вони будуть вертикальними, да? Якби це впливає на те, де буде висіти картина, як буде падати світло. І ці лінії вони будуть виднітися і різати вам око. Цього я раніше не знала. Також на що впливають ці такі лінії, коли між собою сплітаються ниточки, да, там утворюються такі малюпусінькі на з'єднаннях виямки, потім це полотно покривається ґрунтом, і а, далі, звичайно, воно в себе дуже вбирає гарно фарби, тому перед тим, як наносити перший раз фарбу, або ще раз погрунтувати, або зволожнити, да, там попшикати водою і наносити уже фарбу. Це якщо стосується акрилової фарби, да, на водній основі вона йде. Тому що для мене має значення якість. Я така, знаєте, прискіплива, і я дуже сильно гарно заповнюю полотно фарбою. Я, наприклад, дуже ретельно, гарно, інтенсивно так наносила, прям втирала, знаєте, цю фарбу. Після того, як вона висихала, якщо так, знаєте, ретельно придивитися, то виднілися на цих з'єднаннях такі незаповнені цяточки. Якщо людина цього не знає, вона цього не помітить, але для мене це критично. Ту цяточку я не приберу, тому що таку вже відтінку фарбу замішати дуже складно. Тому я наносила ще один шар, і ще один шар, доки те не перекривалось. Тому ось на що це впливає. А якщо брати полотно українського виробника Роса, то на просвічування воно йде трішечки тоншим. Плетіння тут не зовсім як мішковина, Тут якесь іде трішечки інше плетіння, можливо, навіть трьома нитками або двома нитками, одна щільніша, одна тоньша, тому що таке дуже цікаве плетіння. Ось, якщо проводити саме розпис, живописний розпис, там, ну, будь-який інший, то на такому полотні воно буде, як би ви не повернули, як би ви не зробили, як би не падало світло, воно буде однорідне, буде гарне. Є дрібне зерно, є середнє зерно і крупне зерно. В чому різниця? Дрібне зерно йде дуже така однорідна тканина, гладка, гарна. І коли ви проводите суто розпис, то буде дуже гарна однорідна фактура, особливо якщо ви робите одношаровий, там, однотонний фон. Якщо це зерно крупне, то там такі, по-перше, плетіння йде трішечки інше, можливо, інші нитки використовують, і там такі як крупиночки, ну, в самій нитці, нитка, напевно, така йде. Я вам так кажу, тому що, ну, з власного досвіду тої інформації такої я ще в інтернеті не знайшла. Але ці крупиночки є. І коли у вас, наприклад, не там дерева, трава, там іще щось, да, а, наприклад, у вас однорідний фон, ці крупиночки теж будуть виділятися, і коли буде падати світло, вони будуть відтінятися, вони будуть більше кидатись в око. А для чого потрібне дрібне зерно, середнє і крупне зерно? Якщо ви чисто проводите розпис фарбами, вам потрібно брати тільки дрібне зерно. Якщо ви будете наносити фактуру, наприклад, фарбами або пастами текстурними, то вам потрібно брати або середнє зерно, або крупне зерно, в залежності від того, який об'єм ви будете створювати. Чим більший об'єм допустимий, да, на полотна наносити, тим крупніше потрібне вам зерно. Ось, про текстурні пасти. Ну, самими фарбами я не розписувала. Я вам так скажу, самими фарбами я не розписувала таке об'ємне, да, наносити багато, щоб воно сохло довго. Але я пробувала наносити текстурну пасту Роса фірми. Звичайно, вона, напевно, одна із найдешевших. Є інші, я їх не пробувала, за них сказати не можу. Шукала інформацію в інтернеті, теж проводили тести, наносили різних фірм, різної зернистості, текстурні пасти. Вони теж і відставали, відшаровувались, тріскали. Тому потрібно дивитись на їхнє призначення, на їхню якість, де їх використовувати, як правильно сушити і вже ці моменти. Тому що я використовувала текстурну пасту Роса на пластик, на тверду основу, коли робила глобус місяця. Трималось наскільки міцно, що я бормашинкою могла спокійно там далі виводити і зішліфовувати, що мені потрібно. Коли я нанесла на полотно текстурну пасту, то на наступний день я помітила, що воно трішечки відклеюється, відшаровується і видно прям таку лінію, де нанесена паста. Я знаю, що пройде там декілька років, я можу то все зафарбувати, да, той об'єм буде, але це вже не та якість. Пройде декілька років і воно буде відставати, буде, знаєте, так вигинатись, і то вже не є якість. Тому якщо ви робите не щось там таке простеньке, багато нанесли, типу пелюстки квітів, там якось зафарбували, то текстурну пасту потрібно дуже ретельно підбирати, яка вам підійде. Ось, і Тому що, я кажу, має значення іще, яка, яка основа у вас, куди ви наносите, бо є різниця. Тверда основа, це може бути стінопис, да, це може бути барельєф, це може бути заготовка із дерева, це може бути тканина, і все це має значення. Про полотна є бічна натяжка, є бічна натяжка, тут де скоби знаходяться збоку, і з цієї сторони, як ви бачите, дерево, і вже полотна тут немає. Таке полотно використовується, коли обов'язково потім збоку буде рамка, ці края не зафарбовуються, а фарбується тільки передня частина. Якщо у вас, як так правильно сказати, задня натяжка <laughs> буде у вас позаду самого підрамника, то така картина може розписуватись на самих краях, да, тобто вона тут продовжується на самі края, ви її заповнюєте, і це такий галерейний варіант, який не потребує оформлення рамкою. Різниця, я вам скажу, і в зовнішньому вигляді, і у вартості. Якщо тут полотно з бічною натяжкою коштує триста сімнадцять гривень на той момент, коли я купувала, бо ціни тільки зростають, то із натяжкою задньої коштує чотириста сім гривень. Тобто майже сто гривень різниці на такому маленькому полотні, і це, я вам скажу, дуже суттєво. Тому ось така невеличка вам інформація від мене. Якщо я буду знати щось більше, буду краще, я вам розповім. Звичайно, можливо, якось запишу відео, розповім про акрилові фарби, про водоемульсійні фарби для стін, ну, тому що все має значення. Ви розписуєте на полотні, ви розписуєте, наприклад, стінопис, чи барельєф, чи типу мурала, ви дуже велике, об'ємне щось розписуєте, чи мініатюрне маленьке. Має значення, як замішувати фарби, в якій кількості, які типи використовувати, а чим розбавляти і так далі, і так далі. І воно все, повірте мені, дуже різниця. І підготовка основи, яка ця основа, тут, тут скільки-скільки інформації, і це дуже-дуже цікаво, тому помаленьку буду з вами ділитись. Далі в мене в планах використати одне із цих двох полотен, розписати все-таки око, про яке я вам не раз згадувала. Я вже налаштовуюсь для того, щоб його розписати. Буду більше інформації там розповідати, записувати для вас відео, ділитися власним досвідом, надихати вас, щоб ви не боялись пробувати самі щось робити. Я думаю, буде дуже цікаво.